Фермерське господарство «Стоянов А А», що знаходиться біля села Кернички Суворівської громади Ізмаїльського району, стало одним з дев'яти підприємств півдня Одещини, які цього року взяли участь у державній програмі по вирощуванню стратегічного бавовника для виробництва у майбутньому пороху для снарядів. Господарством було висаджено експериментальну ділянку в нуль цілих дві десятих гектари бавовнику чотирьох сортів.
Тут вже в нас фінальний етап. Ми нарешті дочекалися відкриття коробочки. Єдине, що хотілося б відмітити, які ми зробили висновки при вирощу-, при вирощуванні бавовника, що тут треба раніше припиняти е, полив. Чим раніше ми припиняємо полив, тим скоріше ми провокуємо рослину відкрити коробочку.
Зараз ми роздивляємося кожну коробочку, зважуємо, скільки вона там важує, роздивляємося саму бавовну, насіння, дивимося, як відрізняються коробочки між нижніми і верхніми ярусами. От, взагалі, нам вдалося з чотирьох сортів виростити три. Один сорт в нас був посіяний на багарі, але наших температурних умов і відсутність опадів він не витримав. Тому в нас залишилося три сорти, які були під крапельним зрошенням. І всі три сорти е, успішні. І будемо їх збирати окремо, дивитися, як себе проявив ще кожен сорт по врожайності.
Збір врожаю планується розпочати приблизно через тиждень.
Так як тут коробки постійно відкриваються, збір врожаю буде проходити в декілька етапів. І тоді вже після збирання перших етапів врожаю ми будемо рахувати приблизну врожайність. Ну, я вважаю, що тут, мабуть, буде врожайність десь близько середньої, яка має взагалі бути в бавовника.
Усі види робіт проводилися вручну – посів, оприскування, підживлення та боротьба з бур'янами.
Збиратися він буде вручну, він дуже легко збирається. Ось так от зриваємо і все. І в нас в руках вже майбутній порох.
Загальні підсумки експерименту будуть відомі після того, як врожай зберуть усі дев'ять господарств, що взяли участь у держпрограмі.
Я думаю, що тоді можна буде казати про якісь загальні показники взагалі по перспективі вирощування бавовнику на промислових площах. Але е, спостерігаючись пильно за всім процесом вирощування, можу сказати, що ті сорти, які ми випробували, їх вже можна пробувати на промислових площах в Україні.
Фермерські підприємства виконали свою частину домовленості та чекають від держави кроку у відповідь.
Які вони зможуть надати пропозиції, стимули, підтримку вітчизняному українському виробнику для того, щоб ми могли поширити свою діяльність на більших площах. Тому що нема нічим збирати, нема ніде переробляти. От, е, тобто треба будувати нові потужності по переробці, а це дороговартісні проекти. І ще тут е, не менш важливий нюанс – це безпека. Тому що ви розумієте, коли буде будуватися той самий переробний комплекс, наприклад, да, який з бавовнику вже буде робити целюлозу, нітроцелюлозу, от, то це вже буде наступний об'єкт, який буде під прицілом нашого агресора. Тому безпекове питання номер один. Чи є такі безпечні місця, де можна розташовувати такі потужності? Якщо вони є, то де саме, за які гроші? А якщо воно відбудується, не дай Боже, потім буде зруйновано, як воно буде відновлюватися? Ну, запитань, якщо чесно, багато.
Наразі гостро стоїть питання переробки сировини.
Ми шукали підприємство, яке б змогло зібрати нашу сировину і на щось її переробити. Ми таке підприємство не знайшли. А далі, що ми будемо робити, робити з бавовною, ну це хто яке застосування знайде. По-перше, її можна використати на декоративні речі. По-друге, можна використати, передати е, в іншу країну, наприклад, в Румунії є переробні комплекси, які можуть з сировини бавовна зробити щось, пустити на якусь переробку або продукти переробної промисловості. Тобто можна зібрати, об'єднати, наприклад, весь бавовник, який був вирощений в Одесі, відвести його в Румунію, там переробити.
Отже, фермерські господарства, які ризикнули висадити бавовник на своїх експериментальних ділянках, довели, що вирощувати цю культуру в Україні цілком реально. Залишається сподіватися, що державна програма стимулювання переробного напрямку бавовника матиме свій розвиток і невдовзі Україна зможе здійснювати увесь процес виробництва в промислових масштабах. Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».